Розпочалася 259-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Про це інформують у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України. Тим часом на Волинському напрямку ситуація наступна.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь й надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває формування російсько-білоруського угруповання військ на території Республіки Білорусь. За попередньою інформацією, військовослужбовці 38-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади Збройних сил Республіки Білорусь у якості братської допомоги закупили для потреб особового складу 15-го мотострілецького полку 2-ї мотострілецької дивізії Збройних сил Російської Федерації до 100 комплектів індивідуальних аптечок, розвантажувальних жилетів та іншого екіпірування. У складі прикордонних військ Республіки Білорусь створюються підрозділи операторів ударних БПЛА. Правоохоронні органи Республіки Білорусь посилили заходи з пошуку, виявлення та затримання громадян з проукраїнською позицією або тих, які критикують владу чи так звану спеціальну військову операцію Російської Федерації в Україні.